Купити квитки, типу. І в мене посвідчення інвалідності з собою не було. І, значить, мені в першому потязі дали штраф 100 євро за те, що я їду, типу, такому потягу без квитку, а я їхав айсом, бо треба було на літак встигнути. Я думаю, ну ладно, дали один штраф, ладно, всяке буває в житті, нічого страшного. Це ж, напевно, один штраф на весь день, а ніфіга. Я сів в наступний потяг на пересадка, і мені кажуть, так цей твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново було квиток, давай ми тобі знову штраф паяємо. Я кажу, блін, та я з України, я інвалід, у мене нема стільки грошей, я гляньте на мене, в мене 5 кульових, блін, дивіться, у мене пальців нема, гляньте, що взагалі з моїм тілом. Нас не волнує, плати штраф. Коротше, от я зараз іду в Hauptbahnhof, типу в касу, платити за штраф, глянем, що мені скажуть за це. Bitte, hier warten. О Боже, коли вже вивчать цю німецьку, господи. Ладно, глянемо.
Hin und zurück oder nur? Ja. Dann können wir Tageskarte machen, ja?
Значить, чим закінчилася ця епопея зі штрафами? Видали мені два таких білета нових, і на них, дивіться, значить, на них написано, що на протязі 6 місяців я можу як інвалід, ну, до речі, це дуже прикольно, я можу як інвалід відправити їм свої документи інвалідні, і вони повернуть мені гроші. Це тут реально працює, але ця бюрократія настільки може
Ja, das war schon süß. Das war schon
вимотати мозг, що простіше про ці 200 євро забути. Але якщо є сили цим займатися, то реально ти відправляєш. Тут є пошта.
Raus
Зараз десь. Десь вона мені показувала. Ага, ось тут. Коротше, там є адреса. На цю адресу ти відправляєш свої документи, відправляєш фотографії цих квитків.
Er so, du hast ja schon alles. Ich so, ja, ich habe mich ja schon vor einer Woche entschieden.
До речі, це стосується всіх, кого штрафували.
Ich habe jetzt auf jeden Fall.
Бо буває таке, що люди беруть квитанцію від чека, від білета свого, але не беруть свій білет. І вас можуть оштрафувати. Ви потім можете це відправити їм, оскаржити, і вам повернуть кошти.
Und wenn nicht, dann machen wir einen Urlaub in der Woche.
Я вже знаю, такі випадки були. От, ну, з інвалідністю та сама якась історія приблизно виходить.
Auch. Das kommt zusammen in einer Buchung.
От, я заплатив, ну, майже 200 євро, там 195, що то там євро штрафів.
Und das kostet 100 Euro der Transport und Aufbau.
Отак. І мені всі дуже співчували, казали, боже, як прикро, як так сталося, ви ж інвалід, ви ж з України, у вас стільки поранень, але ми нічого не можемо зробити, то так має бути, так бюрократія, воно так все влаштовано, вам повернуть гроші, ви тільки відправте. Типу, їх самих це все напрягає, але вони, ну так працює система. Так працює система, нічого з цим не зробиш. Просто треба до неї звикнути і все. Ну, якщо ти тут. Глянемо, можливо, цим займусь, можливо, я займусь поверненням коштів, побачимо. Ну, на даний момент отак.
Dann merkt es doch.